Психотерапія – це не відпочинок, знаєте, це важка, складна робота. Набагато цінніше не ступінь, а який є досвід. Чи вам зрозуміло все в роботі, чи є послідовність в цьому? Ми маємо просто відчувати, чи є в мене полегшення, чи є в мене рішення проблем. Якщо у вас виникають якісь питаннячка в комунікації з фахівцем, то це класно, це питаннячко задати. Сесія може коштувати від ста гривень до п'ятисот євро.
Вибір психолога. Як не натрапити на шахрая. Дмитро Вакуленко, медичний психолог. Яка освіта має бути в психолога? Як зрозуміти, що він профі?
В цілому достатньо вищої освіти, якщо ми говоримо за офіційно, та, тобто вища освіта. В Україні набагато цінніше не скільки який, яка там ступінь, а який є досвід у людини. Тобто навіть якщо людина є кандидатом наук, на жаль, це не означає, ну, не, не означає знак дорівнює, що людина максимально там компетентна і вам допоможе. Я б не рекомендував би опиратися в першу чергу на степінь, на рівень освіти, хоча це також важливо. Тобто людина без освіти, ну, вона не має працювати в сфері психології, звичайно, але наявність освіти не гарантує високий степінь експертності фахівця. Я би опирався більше на те, яка є додаткова освіта, можливо, приватні курси, можливо, людина здобувала освіту в інших країнах. Насправді, якщо ми говоримо про освіту американську, ізраїльську, британську, та, це такі центри, світ, світові центри щодо цього, то це от прям має значення. Оксфордські програми, до речі, які також доступні в Україні, це теж от прям має значення. А от як визначити те, що людина є профі чи не профі, тут знову ж таки трохи складніше. На жаль, нема такого, знаєте, тесту, типу, як, а ну скажи, паляниця. <laughs> Такого, на жаль, немає. Але при цьому, на що варто звертати увагу, така базова річ, це стосується будь-якої компетенції психологічної, це те, що людина має займати роль експерта в психології, а пацієнт або клієнт має займати роль експерта в своєму житті. Про що йдеться мова? Про те, що психолог, він не має бути експертом вашого життя. Тільки ви маєте визначати, яке саме має там бути ваше життя. Експерт в сфері психології намагається допомогти вам залишатися на своєму шляху. Тобто його роль бути, як, знаєте, як провідник, яке, який не дає збиватися вам з вашого здорового шляху розвитку в своєму житті. Що конкретно вам робити в житті, що стосується там стосунків, тобто не має бути якихось порад, як вам діяти в конкретних тих, тих чи інших кейсах. Задача психолога, там, психотерапевта, пояснити, що в теорії, в загальній психології, Норма – це є ось так. І те, що ми зараз спостерігаємо, це є наслідком оцього. І те, що ви зараз дієте, якісно, ну, знижує якість вашого життя. Тому там я рекомендую діяти в такому напрямку, ми будемо робити ось такі алгоритми дій, або ми будемо там цей. Тобто є е, чітке розуміння від поради про те, що він вам не пара, і від того, що вам треба переглянути ваші стосунки і вам треба переглянути структуру ваших відносин. Є дуже велика різниця, коли е, психолог там рекомендує і коли людина, яка називає себе психологом, дає поради. Якщо людина, яка себе називає фахівцем, починає е, ну, якусь нести експертизу щодо того, щодо вашого особистого життя, власного життя вашого, то це вже ну, не, не, не про те.
Скільки років практики має бути в психолога?
Уявімо, там, три роки – це достатній там стаж. Але ці три роки могли пройти дуже по-різному. Людина могла приймати одну консультацію в тиждень, а могла приймати п'ять консультацій в день. І це ну, дуже різний досвід, розумієте? Якщо людина має власну психотерапію, у нього все добре. Якщо фахівець має е, власну супервізію або інтервізію і постійно підвищує свій, е, свою експертність, компетентність, е, розглядає задачу або якісь там труднощі в роботі не самостійно, а ще з якоїсь точки зору, для того, щоб наймо, якомога найкраще допомогти людині. Оце є важливими показниками.
Як зрозуміти, що вас таки обдурюють?
Я би так сказав би, в першу чергу ви маєте звертати увагу, чи вам зрозуміло все в роботі, чи є послідовність в цьому, чи є якась ну, системність, структура. І е, головне, чи не маніпулюють вами. Але це дуже важко визначити, знаєте, коли ти в цій маніпуляції, коли ти всередині цього процесу. Дуже складно. Коли починає експерт залазити в сферу вашої, вашої експертизи, тобто в ваше життя. Тобто залишати позицію експерта в сфері психологічного здоров'я і лізти в сферу вашого життя тим чи іншим шляхом. Коли порушується етичний е, кодекс психолога, знову ж таки, це відкритий документ, рекомендую почитати, для того, щоб, знову ж таки, добре знати, що, що має відбуватися в психотерапії перед тим, як туди йти. І якщо ви бачите дзвіночки, що людина не дотримується цього етичного кодексу, м- значить, це не фахівець. Ось. І в першу чергу ми маємо просто відчувати, чи є у мене полегшення, чи є у мене рішення проблем, чи мною маніпулюють. І це дійсно з цим важко, важко визначитись, якщо ми є в процесі цього. Але якщо ми маємо навчитися об'єктивно дивитися на ці процеси, збоку поглянути на вашу комунікацію, чи є вона конструктивною, чи є вона деструктивною.
Ось таким чином. Тут варто просто поглибитись, подумати про себе, чи є для мене це корисним. От зараз наша комунікація, зараз оця дія, зараз оця поведінка, вона що формує? Вона плекає якийсь мій розвиток, плекає моє психічне здоров'я, чи вона спрямована на якісь інші цілі? І це важливо просто зрозуміти. Якщо у вас виникають якісь питаннячка в комунікації з фахівцем, то це класно, це питаннячко задати. Задати, озвучити, сказати, мене турбує, я хвилююсь за це, мене непокоїть це, мені от є такий ряд питань, які от мені не зрозумілі. Прошу, поясніть, будь ласка, ми команда, ми працюємо спільно над моєю проблемою за мої гроші. Саме отакі стосунки. Якщо ви бачите, що відповіді якісь такі, ну, дивні, <laughs> ну давайте так, які не спрямовані на, на, на ваше зцілення, то, ну, напевно, це от є таким непоганим маркером того, що щось не так і, можливо, вас вводять в оману.
Як з першої зустрічі визначити, чи підходить тобі психолог?
В рамках першої консультації, першої зустрічі, ми, я би рекомендував би звертати увагу на те, чи структурована зустріч, чи є розуміння, коли ми там починаємо, коли ми завершуємо, який формат нашої співпраці, чи все мені як клієнту зрозуміло, чи є у мене після першої консультації розуміння, над чим ми працюємо, яка у нас зараз фаза роботи, куди ми, на що ми зараз маємо звертати увагу. Тобто дуже важливо в роботі з психологом, щоб клієнт розумів, знаєте, що відбувається зараз. Має бути розуміння цього. Якщо після консультації, знаєте, в голові туман, нічого не зрозуміло, сесія там була не структурована, все якось почалось, якось завершилось, незрозуміло як, то, ну, відсутність структури – це такий важливий поінт. Це зараз такий більш об'єктивна історія, там, і більш суб'єктивна історія – це по відчуттям. Тобто, коли ви в роботі з фахівцем після першої консультації там, відчуваєте, що блін, ну це та людина, якій мені хочеться довіритися, це людина, з якою я там готовий працювати. Тому що психотерапія – це не відпочинок, знаєте, це важка, складна робота, і вона часто є неприємною і болючою дуже часто, тому що ніхто не приходить до психотерапевта, знаєте, коли у нього все добре. Всі приходять тоді, коли є якесь там питання, проблема або там, ну, принаймні точки росту. І, відповідно, це та людина, якій ви маєте базово, ну, довіряти, хоча б, знаєте, такі перше враження має бути таке приємне. Неодноразово бували такі історії, що може бути фахівець, який є, ну, явно експертом, тримати там структуру, все чітко е, по, по, по моделям працювати правильно, абсолютно компетентно. Але, ви знаєте, буває таке, ну, от людина не зайшла. Таке теж буває, і це теж нормально. Тобто ми опираємося тут не тільки на експертність, а і на власні якісь там почуття.
Однак треба пам'ятати, що інколи е, буває так, що це відчуття не зайшло, знаєте, от не якось складно, да, з фахівцем. Це може бути предметом роботи і схемою уникання, тому що психолог може говорити про те, що ага, ну схоже з того, що ви там проговорили, от у нас там якийсь діагностичний етап, і от є якісь такі, отакі, отакі точки до зросту, над якими ми будемо поступово працювати. І буває так, що у людини є певні схеми уникнення, знаєте, або дуже ці теми для них болючі для цієї людини. І тому вона така, знаєте, мені не, не підходить. І не тому, що фахівець поганий, не тому, що він не підійшов, а тому, що просто складно бути дотичним до своїх проблем. Але відверто кажучи, я би не рекомендував би робити якісь висновки за там, першу якусь сесію, за першу зустріч, бо вона така, ну, е, перший контакт. Тобто я би робив висновок, ну, щонайменше там, на, після другої, після навіть третьої сесії, після такого діагностичного етапу, який триває зазвичай одну, дві, три сесії.
Як зрозуміти, що ти працюєш з психологом у правильному напрямку?
Здебільшого відчуття е, того, що я рухаюсь в правильному напрямку, може, ну, воно може бути і на першій зустрічі, може бути там і на третій зустрічі. Ну, в рамках перших п'яти, я б так сказав би. Якісь хоч невеличкі рухи вперед, вони мають вже відчуватися. Це не говорить про те, що проблема вирішена, але вона хоча б має стати зрозумілою. Якщо ми розуміємо, що покращення – це просто зменшення нашої тривоги щодо цієї проблеми, коли ми більше усвідомлені в цьому, то це вже можна вважати як маркер. А цей маркер, він виникає після діагностичного етапу. Тому достатньо до п'яти сесій, це такий вже нормальний період, коли ми можемо відчути полегшення.
Яким є середній рівень вартості психологічних послуг? Чи висока ціна визначає якість роботи?
Висока ціна не означає якість. <laughs> Ну, давайте так. Дійсно, інколи це має якусь співзалежність, абсолютно, але це не гарантує, нема стовідсоткового гаранту. Щодо розбіжності цін, я би тут так сказав би, що ну, особисто я знаю по цінам в Україні сесія може коштувати від ста гривень до п'ятисот євро. Це от, ну, мається на увазі за п'ятдесят хвилин роботи, це, я ж кажу, це діапазон цін дуже широкий, і це те, що я особисто знаю. А можливо, п'ятсот євро це ну, просто не, не, ще не стеля, знаєте, в цьому питанні. Середньостатистично в Києві вартість е, психотерапевтичної послуги в комерційній сфері, та це працює там тисячу гривень орієнтовно, півтори тисячі гривень, отакий там тисяча, півтори, плюс-мінус, діапазон. Важливий просто момент, який треба врахувати, що взагалі в роботі з психологом, в роботі з психотерапевтом ціна – це якраз ще одна така окремий інструмент роботи, тому що це частина мотивації людини робити якісь дії, робити якісь зміни в своєму житті. І вони, я ж казав вже, зачасту не є приємними. І оплата – це там така історія про те, що ми один одному нічого не винні, і те, що це є додатковою мотивацією для клієнта. І вартість прийому, вона має опиратися на дві рамки. Перша рамка – це не має бути останній шматок хліба. Друга рамка – це має бути достатньо цінно. І якщо людина, яка там має дохід півтори тисячі доларів, тисячу доларів, це для неї достатньо цінно. Людина, яка має там дохід в місяць близько десяти-двадцяти тисяч доларів, для неї це не цінно. І, відповідно, інформація, яку він отримує з тим психотерапевтом на сесіях, не є для нього цінним. І, відповідно, це буде не, ну, не буде допомагати йому рухатися, робити якісь зусилля, розвиватися і робити там рекомендації, виконувати домашні завдання. Тому це окей, абсолютно окей, що ціна визначається спільно разом з фахівцем. Отож, психотерапія – це складний, важкий, іноді болючий процес. Але повірте, він того вартий. Хай щастить!